Мені здається, що так бути не має.
Ні. Ну, у тебе трос залип. Поздравляю.
I'm gonna play the game of life my own way, and that way I can never lose.
Коротше, я вирішив не чекати до ранку і спробувати самому вирішити цю проблему з манеткою. Подивився туторіал на Ютубі, і там дядько просто заливає манетку ведешкою. Я проконсультувався з нашим механіком, він каже, що краще туди сам не лізь, тому що там дуже багато маленьких запчастинок. От, а ведешкою, каже, можна спробувати пропшикати. Скоріш за все, просто закисла якась стара змазка, тим паче, якщо велосипед був десь під дощем, а він під дощем був в Карпатах, ви пам'ятаєте скільки, півтора сезони не мінялись ні тросики, ні рубашки. Тож зараз спробуємо цю процедуру з ведешкою, а якщо не вийде, то вже буду до Льохи звертатися, він, я гадаю, мені допоможе і правильно все зробить. А зараз розберемося з заднім тормозом, я сподіваюся. Ось цей паскудник. Через цього маленького камінчика у мене перестали працювати гальма. Цей камінець забився між корпусом машинки гальмівної та колодкою. І коли поршень відводився, камінець блокував колодку і не давав їй так само відвестись. Зараз перевіримо, чи це його рук справа. Ха, наче вийшло. Отже, як ви бачили, друзі, поки їхав на роботу, виявилось, що манетка все ж таки не полікувалась ведешкою, цей спосіб не спрацював, а отже проблема якась більш серйозна, ніж якийсь бруд, який там міг скупчитись. І тільки розібравши манетку, ми, власне, і виявили причину несправності, яка полягала в тому, що маленька пружинка, яка слугує для повернення прапорця, який, власне, приводить в рух механізм, зламалась. Чому вона зламалась, я, чесно кажучи, не в курсі. Яким чином вона зламалась, для мене теж залишилось загадкою. Проте виявляється, що такі проблеми інколи трапляються, і тому я звернувся до офіційних представників Shimano з приводу гарантійного обслуговування, а поки чекав на відповідь від них, пригадав, що у мене ж на попередньому плюсовику стояли дуже крутяцькі і цікаві, саме туристичні манетки для ем те бе. У мене там була система два на десять, і ці манетки мене дуже вразили, тому я вирішив погуглити, і виявилось, що вони існують тепер і на дванадцятирикову систему. До речі, якщо ви ще не бачили відео трьохрічної давності, якщо ви не так давно на моєму каналі, то запрошую подивитись за посиланням. Заздалегідь перепрошую, але це відео російською мовою, проте я гадаю, що вам буде все одно цікаво подивитись на попередній тракторець. Отже, Манетка вже тут. До речі, поки вона їхала, мені ще й відповіли Shimano і замінили по гарантії Shimano deore xt. Тож, якщо там щось ламається, Shimano відповідально ставляться до своєї продукції і міняють її по гарантії. І ось, власне, нова манетка, яку я буду зараз встановлювати. Це microshift, те, що називається thumbshifter. Ви могли бачити подібні манетки на стареньких велосипедах, типу навіть на дідовому туристі, вони якось ось так кріпились на раму і в цілому на якихось старих ем те бешках. Проте система дуже крута. Детально про цю манетку я вам розповім трошки пізніше, а зараз давайте встановимо її на велосипед. Виглядає просто чудово і прикольно те, що вона мінімалістична і по кольору така сама глянцева чорна, як гальмівна ручка, і разом вони дуже гармонійно виглядають. Опа, а хто це до нас прийшов? Доброго вечора.
Привіт.
Дивись, що в мене є.
Це найкраща новина за весь час існування твого велика. Скоро він перетвориться на і церкву.
<laughs> Щось погодка трохи змінилась за цей час. <laughs> І нарешті тракторець тепер на ходу. Єдине, що я вже котрий рік поспіль собі обіцяю, що наступного року я собі куплю шиповку на трактор. І не купляю. Але я сподіваюся, що все ж таки наступного року я куплю собі шиповку на трактор. Бо плюсові колеса це добре, але коли скрізь крига, як зараз, то без шиповки аж ніяк не можна їхати. От. Коротше, я дуже задоволений, що все ж таки нову манетку мені вдалося дістати. Дуже дякую Андрію за те, що допоміг з цим питанням. І вже дуже скоро поїду її тестувати, тож не перемикайтесь.
Before. The others call and gamble, they just can't stop coming back for more and more and more.
For all we know, little girl, we may never meet again. I know this has happened before, time and time again.
Try me, then you'll see what you want.
Нарешті в мене з'явився шанс, з'явилась можливість трошки виїхати катнути, бо останні декілька тижнів щось ну ніяк не міг зібратись. Постійно то одне, то інше, то навчання, то робота, то вимкнене світло, яке не дозволяє ані змонтувати відео, ані взагалі щось корисне зробити. Ви ж, напевно, помітили, що перерви між випусками збільшились. Вибачте, друзі, складні часи, складні умови, і я тупо не встигаю все робити, але як тільки у мене є якийсь вільний час, то я намагаюсь все ж таки або домонтувати відео, або щось дозняти і цікаве вам розповісти. І саме тому я зараз виїхав в парк. Так, це не ліс, це саме парк. Вже четверта година, навіть місяць вже видно. Скоро стане темно, а тому зволікати давайте не будемо і одразу до діла. Отже, друзі, це манетка MicroShift. Вона дійсно працює з дванадцятьма швидкісними перемикачами та касетами. І для мене це було дуже приємне відкриття, адже у мене на попередньому плюсовику також були саме такі манетки, проте у системі два на десять. І так, вони мають деякі недоліки, які, скоріш за все, будуть недоліками саме для спортивного використання. Адже дійсно манетка Shimano Deore xt буде більш зручною, коли у тебе в пріоритеті саме контроль велосипеду постійний, і ти маєш постійно дуже швидко перемикати швидкості. Тут е, питань немає, Shimano все зробило так, що ти можеш фактично одним пальцем керувати заднім перемикачем взагалі без якихось питань. Але от де Shimano програє, на мою думку, саме цій манетці, так це з точки зору велотуризму. Як ви знаєте, нещодавно у мене шиманівська манетка зламалась. Так, вона відслугувала чесно півтора роки, і потім щось сталося не так, ну, буває з кожним. Але якщо б у мене таке сталося в поході, то доїхати нормально я б вже не зміг, тому що там такий нюанс виліз, який не лагодиться прямо на ходу. Там дуже специфічний і складний механізм. А з цією манеткою я б зміг доїхати, причому взагалі не жертвуючи функціоналом та перемиканнями. Тобто, якщо б на Shimano де-інде вона б не могла перемкнутись, це б доставляло дуже багато незручностей, то ця манетка, навіть попри якісь неполадки, наприклад, якби у мене збилось налаштування передач, все одно б працювала. Адже у цієї манетки, окрім стандартного індексного режиму, як у більшості манеток, коли ти один раз щолкнув і у тебе одразу Перемикач перемкнувся на наступну передачу. Є ще один режим, який називається фрикційний, і фактично щелчків у тебе ніяких в ньому немає, проте ти можеш керувати всім діапазоном касети, і якщо у тебе десь там ланцюжок не дозаскочив, трошки цикає, то ти можеш підтягнути наскільки треба, і вона зафіксується саме у цьому положенні, і ти далі зможеш їхати на необхідній передачі без ніяких проблем чи посторонніх звуків. Ще раз кажу, друзі, цей варіант підійде взагалі-то не кожному, і спортсменам він нафіг не треба, адже, ну, банально буде незручно під час якогось е, дуже такого інтенсивного треку перемикати передачі, адже тобі треба буде задіювати не лише великий палець, а ще й вказівний, і, можливо, якось інакше. Коротше кажучи, тримати кермо, звісно ж, стає складнішим, проте мені дуже подобається, як воно функціонує. Ось цей функціонал, як для туризму, як на мене, вартий того, щоб пожертвувати якоюсь долею. Ну, не знаю, це не те, щоб комфорту, а скоріше можливості в екстремальних умовах дуже швидко перемикати передачі. Тому що на туристичному велосипеді об'єктивно ти цього робити, скоріш за все, не будеш. До речі, на вулиці вже мінус вісім, а манетка працює ідеально. Тобто, ну тут дуже простий механізм насправді. Ти просто натягуєш ось цей трос, його навіть ось тут видно. І наскільки ти його натягнув, настільки і зміщується перемикач. Дуже просто, дуже елегантно. І, друзі, це не реклама, тому що я замовляв ось цю ручку з-за кордону спеціально, тому що в Україні їх тупо немає. Немає дистриб'ютора MicroShift, наскільки я пам'ятаю. І ніхто такі штуки не завозить, бо вони ультраспецифічні і нікому нафіг не треба, окрім мене. Тому я попросив свого друга Андрія, він мені допоміг, за що йому дуже-дуже вдячний. Ця штука довершує мій велосипед. Можливо, ще пару штучок є, які треба було проапгрейдити, але про ось цю манетку я мріяв дуже давно. Не те, щоб я чекав, поки у мене Shimano зламається, але це просто стало гарним приводом для того, щоб знову спробувати і перейти на ось таку чудову штучку. Щось, друзі, дуже швидко стемніло, поки я вам розповідав за цю манетку, і так і не встиг ані показати, ані підзняти взагалі, як вона перемикається саме. І, звісно ж, не встиг і протестувати, як вона працює у фрикційному режимі. Тому я обов'язково виїду в якийсь інший день і все це дозніму, щоб вам показати. Ну а для вас, як завжди, доступна магія монтажу. Тепер залишилось тільки доїхати до якогось цікавого місця, щоб показати вам, як власне перемикається манетка з одного режиму на інший та як вона функціонує у цих різних режимах.
Отже, знайшов я нарешті тут таке цікаве місце. Насправді я його знаю, і тут вже колись фотографував навіть свій перший плюсовик, фоточки якого ви зможете знайти у мене в Instagram. До речі, якщо ви досі ще не підписались на мій Instagram, то посилання знайдете, як завжди, в описі під відео. Єдиний мінус, що тут трошки вітряно, і чомусь люди постійно приходять, роблять отак коло навколо цієї штуки, і потім просто йдуть. Що це за ритуал, я не знаю, це, напевно, треба вже у місцевих питати. От, але менше з тим, давайте перейдемо до нашої манетки. Отже, як я і казав, манетка MicroShift розрахована на дванадцять швидкостей. Вона має два режими. Один – це стандартний індексний, коли ти натискаєш на манетку, чуєш, як вона клацає, і це значить, що задній перемикач перемкнувся на наступну передачу. Але в тому разі, якщо щось там пішло не так, десь потягнувся тросик, збилось налаштування і так далі, ми можемо перемкнутися у другий режим, де ось таких стандартних вже звичних для нас щелчків немає. Процедура ця проводиться елементарно і просто на ходу. Дістаєш свій мультитул, відкриваєш шестигранник на чотири та відкручуєш верхню кришку манетки. Після цього просто повертаєш прапорець у положення фрикційного режиму і закручуєш верхню кришку. Все! Тепер твоя манетка працює у фрикційному режимі і не залежить від того, чи правильно налаштований задній перемикач. І все, більше ніяких щелчків та клацань ви не почуєте. Ричаг манетки вільно рухається по всій довжині тросу. Як ви щойно пересвідчились, ця процедура не має нічого складного в собі. Окрім того, не треба ані майстерні, ані якихось спеціальних інструментів, і можна все зробити реально самому і на ходу. Ну а тепер давайте з вами трошки проїдемось. Я знайду місце, де можна буде заварити собі каву, бо щось трошки змерз, поки тут стояв. Вітер просто шалений. І я спробую покористуватись трошки і сам фрикційним цим режимом і поділюсь з вами своїми враженнями.
Take down this dictation for me, baby.
You must be crazy. Do it yourself.
Now don't you try any tricks on me, young lady, 'cause I can easily find someone Else.
Nobody cares for you when you're stuck in the diving pool. Nobody wants you to get any higher. Ever since I left school, been stuck in the
Ну, я вам скажу, дійсно цікаве відчуття. На диво, ти майже постійно попадаєш у необхідну передачу. Я не знаю, як це відбувається, чи це через те, що я вже звик до індексного режиму і пальці пам'ятають, куди треба доводити ручку перемикання для того, щоб стало чітко на позицію. Але, ну, у мене буквально рази два чи три за ось цей весь час було так, що я трошки десь не дотягнув чи трошки десь перетягнув ручку. І тоді вже, звісно, доводилось трохи коригувати її позицію. Поки їхав, пригадав ще одну дуже круту особливість цієї манетки, про яку я геть забув вам розповісти. І полягає вона в тому, що на відміну від deore xt, який цінується тим, що у нього є мультискидання на тяжкі передачі, і він може скидувати по три передачі за раз, за допомогою microshift ти можеш одним махом перекинути ланцюг з найбільшої зірки касети на найменшу. До речі, ця фішка працює не тільки на скидання, але і на набір. Щоправда, набір відбувається відчутно повільніше, і це закономірно.
Because you wake Sunday morning, yeah, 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 feeling bad. Oh. Your wife give you the biggest black eye you ever had.
What's the use of getting sober when you know you will be drunk again? Do you believe me? You will be drunk again.
I like rum, I like gin, but I'll drink almost anything.
Yeah, what's the use of getting sober when you know you will be drunk again? Do you believe me? You will be drunk again.
Some like old oak, chase with coke, but any drink at all will suit my throat.
Yeah! What's the use of getting sober?
Заварив собі гарячої кави, зараз нарешті трохи відігріюсь, от руки вже теплі, залишили, щоби до ніг дійшло, і потім буду перемикати вже манетку назад в індексний режим, але мені, чесно кажучи, трохи стрьомно, тому що велик в мене впав, і, як виявилось, поки я готував каву, кріплення правої фляги знову зламалось і доведеться його знову клеїти. Попереднього разу клей витримав десь місяці три чи чотири, і фляга залишалась на місці, навіть коли я їздив в Карпатах, нічого з нею не сталося. І лише от зараз, коли велосипед дійсно впав, і він впав на сторону фляги, звісно ж, скоріш за все, через це і через мороз кріплення знову тріснуло.
Так, ну, дуже сподіваюся, що все буде працювати як треба. Раз. Далі ми закручуємо до упору і трошки назад. Зараз вже має почати клацати. Клацає. Настав момент істини, і зараз ми перевіримо, чи не погнув я заднього перемикача або крюка. Страшно, але що ж поробиш? Поїхали. Так, о, о. І клац, є. Є. Фух, здається, все працює. <laughs> Я дуже радий, що нічого не зламав, окрім, звісно, кріплення фляги, яке дуже шкода, але тут, ну, що мені ще лишається? Поремонтую. Підсумовуючи це відео, хочу сказати, що манетка MicroShift мені дуже подобається. І так само, як вона мене вразила три роки тому на Surly і сі ар, вона і досі мене вражає на моєму Bombtrack Beyond Plus ей ді ві. Але не дивлячись на перші враження, я все ж таки вирішив не поспішати, покатосити з манеткою MicroShift ще два-три тижні. два-три тижні. Я відео це буду монтувати тижні два через ці відключення. Ну, але нічого. Для того, щоб просто виявити якісь нюанси, якщо вони є, і переконатись в тому, що ніяких питань у мене до неї не виникає. До речі, цікава ваша думка, яка з манеток вам подобається більше, і яку з них ви б, можливо, поставили собі на велосипед. Ну а як тільки остаточне рішення буде прийняте, одну з цих манеток ви зможете знайти в моїй телеграм-барахолці за посиланням в описі під цим відосом. Я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про ось такий тип манеток, що вони існують і які їх плюси та недоліки порівняно з стандартними зараз сучасними манетками. Ну і якщо вам сподобалось це відео, то, звісно ж, не забувайте підтримувати його вподобайкою, підписуватись на канал і тицяти на дзвоник, щоб не пропускати нові епізоди. Бо зараз, на жаль, дуже складно робити регулярно контент, тому і відео будуть виходити лише тоді, коли буде можливість їх і зняти, і змонтувати. Ну і а вже ж, друзі, не забувайте донатити зе ес у, як завжди, усі реквізити офіційних фондів ви знайдете внизу в описі під цим відео. До речі, нагадую, що там же під відео ви завжди зможете знайти цілий величезний список дуже крутих дрібничок, які вам можуть стати в нагоді. Тож дивіться, що там є, і коментуйте. YouTube дуже любить коментарі, а я дуже люблю на них відповідати. Тому пишіть і поспілкуємось з вами внизу в коментарях.